Чи варто на «Жигулях» міняти стандартний карбюратор на Solex? Радянські автомобілі «Лада», виготовлені по ліцензії Fiat, в достатній кількості можна побачити на території України і налічує близько п'ятдесяти тисяч одиниць. Велика кількість цих автомобілів укомплектована карбюратором ДАЗ двадцять один нуль п'ять системи Озон. Цей карбюратор, на відміну від попередника ДАЗ нуль один системи Weber, має іншу систему холостого ходу і вакуумне керування другою заслонкою. Через банальний знос механізмів, несвоєчасне обслуговування, а також погану якість палива, починаються проблеми з розходом, динамікою і холостими. З початку нульових, щоб заробити більше грошей, майстрами активно просувалася заміна стандартного карбюратора на Solex, навіть на іномарках. Серед гаражних майстрів це супроводжувалося обіцянкою про гарну динаміку розгону автомобіля, а також нереальний розхід палива. Тож, на мою думку, не варто, а краще зробити сервіс свого карбюратора і для економії поставити газове обладнання.